Що робити позичальнику, якщо банк ліквідується? Незалежно від того, в якому стані чи на якій стадії виведення з ринку перебуває банк, про кредити в ньому, включно з нарахованими відсотками, не забудуть. Обов'язки позичальника за кредитним договором залишаються дійсними, а заставне майно зберігає свій статус до моменту повного виконання зобов'язань за договором. Якщо припинити виплачувати кредит, то рано чи пізно це потрібно буде робити вже зі штрафом і пенею за прострочені періоди. Більше того, з часом у вашого боргу може з'явитися новий власник, який придбає право вимоги за кредитом на аукціоні з продажу активів неплатоспроможних банків. Тож погашати кредит доведеться. Куди і як? Перше. Під час тимчасової адміністрації, яка запроваджується не пізніше наступного робочого дня після рішення Нацбанку про віднесення банку до категорії неплатоспроможних на строк до одного місяця, платежі за кредитом потрібно здійснювати на реквізити банку, вказані у кредитному договорі. Друге. Після відкликання банківської ліцензії та початку процедури ліквідації банку заборгованість сплачується на накопичувальний рахунок, що відкривається в ен бе у. Відповідна інформація та реквізити накопичувального рахунку розміщуються на сайтах неплатоспроможного банку і Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Третє. Варто скористатися пільговими умовами погашення кредиту та програмами реструктуризації заборгованості за кредитами, які Фонд гарантування спеціально розробив для фізичних та юридичних осіб. Детальніше з ними можна ознайомитися на сайті фонду в розділі «Позичальникам», підрозділах «Реструктуризація кредитів фізичних осіб» та «Реструктуризація кредитів бізнесу». Четверте. Якщо у процесі ліквідації банку кредит було продано, новий кредитор повинен письмово повідомити про це позичальнику і вказати нові реквізити для сплати. Крім того, новий кредитор може запропонувати позичальнику змінити умови договору, погоджуватися на них чи ні – особисте рішення позичальника. І наостанок. Варто пам'ятати, сплачений кредит не лише дає змогу позичальнику спати спокійно, а й фонду спрямовувати ці кошти на розрахунки з кредиторами неплатоспроможного банку. А для позичальника це ще й можливість зберегти позитивну кредитну історію на майбутнє. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним для вас.